Вітаємо! В ефірі програма «На часі». Хмельницький музей-студія фотомистецтва перший в Україні. Експозиція налічує понад 3,5 тисячі експонатів. Крім того, це осередок, де постійно експонуються фотовиставки різних авторів. На жаль, останні 10 років головною темою експозицій є війна. Більше в нашій розмові із директором музею Віталієм Савіним. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Тож розпочнемо, напевно, з тих фотопроєктів, які нещодавні. Як от невідомі історії про внутрішньо переміщених осіб. Що розповідає ця експозиція?
Нещодавно ми відкрили одразу дві виставки в один день в різних залах нашого музею. Одна з цих виставок – це «Непомітні історії». Це 9 історій людей, які тікали з окупації, які взяли з собою якісь речі, які для них були цінними. І саме це історії цих речей. Люди тікали з окупації з різних міст, з Бердянська, з Херсона, з Маріуполя. Ось, і вони зазнавали там знущань, тортур, насилля сексуального та іншого. Тому ці історії вони беруть за душу, так і варто їх знати, почитати, так і потім розповідати, тому що це вже частина історії, частина нашої болі, так, яку ми маємо пам'ятати.
Також у музеї нещодавно експонувалася «Надія». Це серія світлин різних авторів. Яка мета цієї фотовиставки, який посил до глядача?
Фотовиставка «Надія» – це спільний проєкт українських та фотографів із-за кордону, який був реалізований при підтримці саме корейської фотографічної спільноти. Ось, світу зараз дуже цікаво побачити ті події, які відбуваються в нашій країні. І тому корейці вирішили проспонсорувати саме українських майстрів для того, щоб надрукувати цю виставку і експонувати її у всьому світі. Зараз ця виставка паралельно проходить у Кореї, і вона має дві секції: секції робіт українських майстрів і міжнародних. І тут ми можемо на контрасті побачити, які події відбуваються зараз в нашій країні, тобто війна, і як мирно живе інший світ. Тобто те, що було до війни, і, гадаю, те, що буде після війни, так само ми будемо безтурботно жити так в нашій країні під мирним небом. Ця виставка була презентована в Іспанії, так, і вона перебувала також у Польщі, експонувалася у місті Рівному, а також у Дубно.
Це вже не перший міжнародний такий фотопроєкт, де демонструєте тему війни усьому світу, так? Ще з 2014 року були такі проєкти.
Саме так, ми багато різних проєктів презентували тих подій, які відбуваються в нашій країні, саме подій війни, подій Революції Гідності. Ну, цей проєкт реалізований завдяки Олександру Харвату, це рівненський фотомайстер, він є членом Міжнародної федерації фотомистецтва. Ось саме з його ініціативи було реалізовано цей проєкт, проєкт «Надія». І Олександр Харват щороку приїжджає до нас з різними експозиціями. Це такі експозиції, як фотовернісаж на Покрову, Live Press Photo, ну і інші фотографічні проекти. І в цих проектах останнім часом є невід'ємною темою саме це події війни. Так, тому
А взагалі, як відбираєте авторів, які будуть експонуватися у вашому музеї? Це їх ініціатива, чи ви звертаєтеся до них із запрошенням?
буває по-різному, так, ми постійно шукаємо якісь цікаві експозиції. Також до нас багато людей звертаються так для того, щоб презентувати свої роботи. Ми співпрацюємо з різними фотографічними організаціями, це такі як Національна спілка фотохудожників України, різні фотоклуби різних міст. Ну, і в нас є художня рада, яка вирішує саме, яку ми будемо виставку презентувати. Це не так, я хочу цю або я не хочу цю. Так, ми маємо це колегіально вирішувати спільно з різними фотохудожниками нашого міста, з управлінням культури, для того, щоб експозиції нашого музею були цікаві глядачеві, і ну, таким чином це відбувається.
А щодо вашої співпраці з Національною спілкою фотохудожників України, обласний осередок пожвавився, знаємо, під час війни. Розкажіть, яка їхня сьогодні мета, яка робота під час війни? Чи фотографують наші фотохудожники ці події сучасності?
Ну, ми тісно співпрацюємо з Національною спілкою фотохудожників і саме з нашою обласною організацією. Ми всі пам'ятаємо перші дні війни, так, коли всі в такому, ну, були в такому стані, коли важко було щось взагалі фотографувати, взагалі важко було думати. Так? Ну, і іноді навіть це було страшно дістати телефон або фотоапарат, тому що ми розуміли, що такими діями ми можемо не тільки наражати на небезпеку, так, але і ну, себе наражати на небезпеку, тому що всі люди були дуже стурбовані, так, і вони могли не так сприймати нас. Тому на той час, на початку війни, треба було отримати спеціальний дозвіл на зйомку, це треба було ходити з поліцією для того, щоб, ну, фотографувати, знімати події, які відбувалися в нашому місті і в Україні. Тому дуже мало світлин, які є, які відкривають саме ті перші місяці війни, так. Ось, і багато фотомайстрів також вони зараз перебувають на фронті, так, хтось поїхав за кордон, так, тікаючи від війни. Ми стикнулися з такою проблемою, що дійсно дуже мало світлин, які б ми могли презентувати саме події, які відбувалися саме в нашому місті під час війни.
А от чи діляться і художники, фотомайстри своїми враженнями від фотографування цих подій, війни, Майдану, АТО, часів АТО? І чи ви спілкуєтеся з ними, чи розказують вони, як це важко фотографувати, як емоційно? Ці історії вам відомі?
Є багато, ну, безліч історій, так, вони цікаві. Є фотографи, які займаються комерційною фотографією, так, а є фотографія, яка інша, так, це коли висвітлюють події саме таких, ну, висвітлюють події там, війни, події революції. Так, ці люди, вони не заради грошей це роблять, а заради для того, щоб інші дізналися про війну і про інше.
А у вашому музеї чи є експозиція світлин, які от вже постійно вона зберігається у ваших фондах, які висвітлюють події 2014-2024 року, і якщо буде тривати, не дай Боже, війна далі, то й надальше будуть зберігатися?
Так, звісно, в нашому музеї велика колекція фотографій, так. Це Державний фонд України, який налічує понад 3000 різних світлин. В нас є багато світлин саме подій Революції Гідності, а також є роботи фотографів, які вже фотографували і АТО, і війну, тобто це різні підбірки і підбірки робіт волонтерів. Тому я гадаю, що ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, так, вони через 100, і через 200, і через 1000 років ми будемо про них знати, пам'ятати завдяки цим світлинам.
Ну, в фотомузеї ви демонструєте не тільки події війни, а й даруєте якісь позитивні емоції, аби люди відволікалися від цієї страшної теми. Розкажіть про фотопроєкти, які от на позитиві, які останні вам запам'ятались.
Ну, дійсно, зараз дуже багато людей, які постраждали внаслідок війни, і щоб їх не тригерило при перегляді цих світлин, ми також проводимо і різні експозиції ну, більш такого спокійного характеру. Так. З таких виставок, ну, були у нас роботи і пейзажні, так, нашої області, Подільського краю, наших хмельницьких фотографів, які так запам'яталось дуже приємно. Ми проводили і благодійні виставки, продаючи фотографії, збираючи саме на на Збройні Сили України. Ось, ну, дуже багато різних і позитивних виставок, так, але все ж таки, якби події війни, вони більш актуальні і більш запам'ятовуються.
А відвідувачів музею побільшало з 2022 року, коли до нашого міста приїхали і переселенці також?
Так, ми працюємо з різними благодійними організаціями, це такі як «Я Маріуполь», які часто до нас приїжджають, це і різні благодійні фонди, в тому числі Червоний Хрест, ХСП, так, які регулярно, ну, приводять до нас відвідувачів. Також до нас приходять і з ліцею прикордонних військ, так, курсанти і кадети. Ось, і, ну, багато-багато людей, яких привела доля в наше місто, так, вони відвідують наш музей, тому що для них це є, по-перше, безкоштовно, так, вони можуть це зробити, тому що ми йдемо на зустріч вимушено переміщеним особам, так, і намагаємось якось сприяти їхній соціалізації. Ну і ми також тісно співпрацюємо з Центром допомоги вимушено переміщеним особам, так, і завжди запрошуємо на наші заходи, які відбуваються в нашому музеї.
А знаємо, що ви виховуєте і молоде покоління фотохудожників, зокрема співпрацюючи із фотостудією «Світлинка» дитячою при міському палаці творчості дітей та юнацтва. Розкажіть трошки про цю співпрацю.
Керівник фотостудії Спаленко Сергій Васильович, так, він є другом нашого музею, він є членом Національної спілки фотохудожників України, і ми його знаємо дуже вже довгий час, і діти, його вихованці завжди відвідують наші фотовиставки. Так. І нещодавно ми провели виставку фотогуртка «Світлинка», так, показавши роботи дитячі за досить такий тривалий проміжок часу, за весь час існування фотогуртка. І це достойні роботи. Так, діти активно приймали участь у тих фотоконкурсах, які раніше проводилися в нашому місті. Вони неоднократно отримували різні нагороди на місцевих, обласних, ну і міжнародних фотоконкурсах. Треба стимулювати дітей для того, щоб вони все ж таки продовжували займатися фотографією, розвивалися, і в майбутньому в нас не було такої ситуації, коли ми не маємо якихось світлин нашого міста або подій, які відбуваються в нашому місті. І взагалі Хмельницький як один з таких центрів фотографічного мистецтва має існувати, і ми маємо сприяти цьому.
Знаємо, що в період війни ваш музей один із культурних осередків, який отримав допомогу від Міністерства закордонних справ Німеччини і Центру допомоги мистецтву України. Розкажіть, яка це була допомога і як вона допомагає в роботі музею?
Ну, ми дуже дякуємо Німеччині, так, а також Центру допомоги мистецтву, регіональному координатору Ольгі Долінській, яка саме знайшла нас, так, і змогла передати нам цю допомогу. Це допомога, яка потрібна для того, щоб зберегти наші фонди. Так, це різні матеріали пакувальні, матеріали для зберігання наших експонатів. Також наш музей від сьогодні, вже можна так сказати, є вже якось енерго... У разі відключення електроенергії ми зможемо автономно працювати завдяки тому, що у нас з'явилася зарядна станція «Екофлот», і ліхтарі, ну, і спеціальні ковдри для пожежогасіння. Тобто це все необхідно для того, щоб зберегти наші фонди, зберегти музейні колекції, так і працювати в умовах, в яких ми сьогодні перебуваємо.
Ну і наостанок зацікавте тих, хто ще не був у музеї, такими найцікавішими експонатами з вашої колекції музейної.
Ну, в нас багато експонатів в постійно діючій експозиції музею. Це велика колекція фототехніки, яку довгий час збирав Костянтин Анатолійович Жданов. Це унікальні фотоапарати, це фотоапарати, які виготовлялися в нас в Україні, тому варто їх побачити, знати їхню історію. Ну і велика колекція світлин і ті виставки, які ми проводимо постійно, так, треба час від часу приходити до нас на відкриття, щоб подивитися ці світлини. Ми плануємо багато цікавих фотовиставок на цей рік. Це будуть і виставки одеських фотомайстрів. Плануємо також різні експозиції подій військових. І також одним з таких знакових подій для нашого музею, для міста, це є відкриття фотолабораторії, яке ми також маємо провести саме в цьому році.
А що це має бути за фотолабораторія?
В 2021 році ми приймали участь в програмі бюджетування, так, громадських проєктів, бюджет участі. Ось, і ми виграли кошти на створення лабораторії ручного друку. Саме в минулому році ми все ж таки реалізували цей проєкт, ми змогли закупити всі матеріали, які необхідні для створення цієї фотолабораторії. Ось, і вже з наступного місяця ми плануємо запустити її в роботу для того, щоб показувати наглядно, як можна надрукувати фотографію, так? Тому що молоде покоління, воно вже не розуміє, яким чином раніше друкувалася фотографія. Це темна кімната, червоний ліхтар, фотозбільшувач, так? І ось ця магія, яка Ну, це просто неймовірно, так, і це потрібно побачити самому власними очами і розуміти.
Ми вам дякуємо, <clears throat> пане Віталію, за цікаву розмову. Бажаємо, щоб ваша експозиція світлин поповнилася світлинами періоду перемоги. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.